З Вифлеєму ми ідемо, і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в серце свій залишить слід. Будьте душі щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба, проповідали, що тішитися нам треба. Діва Марія дитя зробила, зродила, зродила, которое ще жодная мати не сповила, которое ще жодная мати не сповила.
Дитя малоє, дитя святоє, Месія, Месія, небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Принесіть йому, принесіть йому, що можна, що можна, серце смиренне, дух сокрушений, не ложно. Серце смиренне, дух сокрушений, не ложно. Отвори двері, отвори двері, слушний час, слушний час. Ми йдем з вертепом Ісусом рожденним, радуй нас. Ми йдем з вертепом Ісусом рожденним, радуй нас. Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Різдвяна ніч, хіба ж сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя, а скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, по всьому світу радість сповіщала.
Слава Богу, мир тій хаті, перестаньте сумувати. Ми здалеку тут прийшли і новину принесли. То новина незвичайна, то свята велика тайна. Пасли вівці ми в степу, ніч святої слави, коли в небі угорі ясні зорі засіяли, а найбільша я зоря вела нас без стриму до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму. А над яслами вже хор співали херувими. Ми покірно повклякали і співали з ними. Ми були у тій хатині, Де Ісус лежить на сіні. Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталося.
Що за гомін там на дворі, пізня година, не дають царю спочити, чия втім провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір у царстві вашім, і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам, на жаль, не можу вказати, хай просвітять зорі вам і нам дайте знати, де у царстві моєму, в місті хатині, народилось дитятко і чиїй родині.
Дуже вдячний за прийом, та нема спочинку. Поки не знайдемо ми ту малу дитинку. Подолавши шлях важкий, не можемо спити, скочимо царевому землю.
А як ми свої друзі складемо, називатимемо число вас, Мову добра і розкажемо, де знайти володаря душі, щоб покинув могли і вся ваша земля.
Що ж, щасливої дороги. Та, на жаль, немає змоги подарунок передати для святого немовля. Навіть цар і його рідні зараз живуть дуже бідно.
Довго я це все терпіла, та терпіть вже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати, бо в сім'ї у кожній нині є Ісусик і Марія, де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, матір Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові, досить вас тут розважати, Ірода ще треба взяти.
Запрягайте коні сани, вже дзвіниці дзвони б'ють, ходить кола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить кола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели трубу трублять, сповіщають свято всім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Дороги замітає, тут льодом річка й став, мама з печі витягає три пісних 12 страв. Мама з печі витягає три пісних 12 страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я.
Хай пропаде кривда й люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець це вже все, невблагана є смерть. З'явись, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більш нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готова.
я будував нове життя, новий народ створив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло. Створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав прийти. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер мене бери в могилу, бо цей цар життя не миле і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. І ти по світу, десь побачиш, що тлуми темні і ледачі, там будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказати. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. І ти шукай, знайди. Думаю, ти зрозумів, Христа тобі не подолати, коли життя в ім'я Христа святі готові віддавати. А час твій вже прийшов. Сьогодні мушу тебе взяти.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Пустіть Маланку до школи!
Господарю, господарю, пустіть до школи Маланочку! Маланочка чиста, Ой, не пошкодь, не пошкодь, то помиє, зварить, стіл накриє.
Господарі, господарочку, пустіть до школи Маланочку, пустіть до школи погріти ноги, пустіть до школи погріти роги, пустіть до школи погріти розум.
Де козак ходить, там жито родить, де козак ростав, там жито ростав, де козаки там жито віку. Забуває, нам все прощає. Де свої козак Бог, покажи нам свій скок.
Я коза Періста, маю років 300, всім уділі краю бажаю врожаю. З Новим роком іду до хати, хочу вас повінчувати. Зичу щастя, гаразду, щоб прогнати всю біду.
А як хочете підсилити не забудьте, купіть собі козу.
Добре стало, слава Богу. Тож збираємось в дорогу. Але за ким вийдем з хати, хочем щастя побажати, дім добром обдарувати.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Зашити собі свистоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув, і знов чудове надійшло Різдво Христове, гомінливою ходою, щедрівкою, колядою. І вертеп у кожну хату прийде правду вам сказати. Жартівливо на розмову прадіда Маланка знову відсилає до села, прийде свято Василя, а водиця і ордениця, дай здоров'я нам повінця, ще треба буде святкувати. Господаря просувати. Ме! Циганочка гарненька, вона личко рум'яненька, вміє гарно танцювати і співати, жартувати. Та найкраще за усе я передрікаю долю. Люди, покажіть мені долоню, скажу правду вам усю. Тільки щоб збулося диво і щоб всі були щасливі, ви мене позолотіть. Не скупіться, ворожіть. Якщо хочете, приносьте і зработати мішок грошей. Може, хто самотній і одружитись допоможе.
Зачекайте, зачекайте, так швидко не тікайте, так швидко не йдіть. Як прийшли, то щось носіть.
Господарі тут хороші,
вони мають круглі гроші.
Є доляри, трохи гривні,
вони даром нам повинні,
а ще й ковбаси і сало,
щоб лишилось мало, а ще й відра села, щоб дійшли в крайню хату. Як сьогодні проблемати не буде.
Все буде, все буде, буде, ай, стане світло,
Для вас виступав дитячий театр «Феєрія». Дитячий театр «Феєрія» — це безкоштовні гуртки. У нас є театральний, вокальний гурток бандури. До речі, всю інформацію про нас знає Меланія Мислива, учениця вашої школи. Ви, певно, впізнали її, так? Так. <laughs> Тоді дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей. Христос рождає!
Славімо Його!